Вітаю вас на каналі Aromas and Flavors, де ми розповідаємо про лікарські рослини, прянощі та кулінарію. Зізнавайтеся, у вас є улюблений, випробуваний роками рецепт паштету. Я перепробувала багато різних рецептів і, здається, знайшла рецепт ідеального грибного паштету. Ніжний, немов тане в роті і, що головне, досить простий у виконанні. Тож сьогодні його і приготуємо. А ви поки що підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Тож, що нам знадобиться? Власне, то все, що ви бачите на екрані. 500 грамів печериць, 200 грамів цибулі, 10 грамів часнику, 40 грам вершкового масла, оливкова олія, десь 2 столові ложки, нам вона потрібна лише для обсмажування, біле сухе вино, 100 мл у страву і келих у себе, щоб паштет став іще смачнішим, а приготування приємнішим. Прянощі. Беремо тим'ян або зіру, мелений перець, можна чорний або суміш перців. У мене 4 перці, десь по пів чайної ложки кожного. Крем-сир 3 столові ложки, у мене Філадельфія. Ну і, звичайно, не забуваємо про сіль. Починаємо приготування з того, що почистимо та нашинкуємо цибулю. Розмір шматочків не має будь-якого значення, тому що це все буде смажитися та блендеритися, швиденько шинку. Далі на черзі печериці. Я сполоснула їх водою, в цілому вони в мене без якогось великого бруду, тому що куплені у супермаркеті. До речі, багато чула про те, що різні блогери і кулінари розповідають про те, що печериці, як і гриби, взагалі не можна мити. Хтось їх намагається обтерти якимось серветками, хтось лише чистить і не миє. І нібито тому, що вони в процесі миття набирають в себе дуже велику кількість вологи, яку потім неможливо випарати. Чесно кажучи, я завжди промиваю гриби, не мала з цим ніколи ніяких проблем, не встигають вони там набрати якоїсь великої кількості води, тому що я зазвичай це роблю досить швидко. Ну і зазвичай я купую в магазині печериці, які не зібрані в лісі, як ви розумієте, і на них немає якогось суттєвого бруду. Тож, швиденько шинкуємо всі наші 500 грамів. І останній штрих перед тим, як ми почнемо все обсмажувати, це наріжемо дрібненько часничок. Переміщуємося до плити та починаємо обсмажувати наші інгредієнти. Смажити будемо на суміші вершкового масла та оливкового. До речі, я раніше задавалася питанням, навіщо взагалі так міксують, чи чому не можна просто обсмажувати, наприклад, на рослинної олії та і все. Виявляється, що у вершкового масла та рослинної олії різна температура горіння, і тому завдяки такому поєднанню досягається такий певний баланс, при якому наші овочі не будуть підгорати.
Додаємо часник нарізаний та цибулю. Все це трішечки обсмажуємо. На відео ви побачите, що я не даю великого часу цьому всьому обсмажитися, але це тільки моя, скажімо так, мої смакові бажання, ви можете трішки більше дати часу цибулі обсмажитися. І додаємо печериці. Смажимо наші печериці на середньому вогні, періодично помішуючи до готовності власното. А ми з вами за допомогою магії монтажу буквально за декілька секунд зараз перемістимося до того етапу, коли лишня водичка з наших печериць вже випарилася і вони готові приймати на себе прянощі. Додаємо тим'ян. Я, до речі, додаю не тим'ян, я додаю кмин. Так, це я не обмовилася, не на початку, не зараз. Це різні прянощі, вони мають різний смак, але з кмином теж смачно, тому я використовую його. Мелимо наш перчик, не забуваємо посолити і буквально 30 секунд, хвилинку, ще раз це все просмажуємо і додаємо наше біле вино. Після додавання вина смажимо рівно стільки часу, скільки знадобиться, щоб з нашого паштету майбутнього випарилося власне то вино, і відправляємося до наступного етапу приготування паштету. Як ви вже певно здогадалися, наступним етапом у нас буде блендер. Треба перекласти все до чаші і зробити гарненький вжик. Зверніть увагу, в мене пластикова чаша, тому я дала грибам охолонути перед тим, як перекладаю їх. Я розумію, що це харчовий пластик і нічого страшного, і він створений для таких взаємодій, але морально мені реально спокійніше. Якщо б чаша була скляною, певно, якихось хвилювань у мене б не виникало. Ну і, до речі, якщо інгредієнти трохи охолонуть, буде зручніше з ними працювати. Паштет гіршим від цього не стане у будь-якому випадку. Не забуваємо, звісно, на цьому етапі додати наш крем-сир, 3 столові ложки, хто пам'ятає чи хто не пам'ятає, і добряче все блендеримо до максимально однорідної консистенції. Він має стати просто невагомим. Ось такий результат я маю, і, якщо чесно, він вже смачний на цьому етапі, я куштувала. Але нам треба зробити іще одне коротке діло. Беремо наш паштет і відправляємо у форму, в якій він буде доходити до своєї ідеальної консистенції. Перекладаємо в лоток, це так зручніше, якщо у вас є скляний, до речі, це теж буде ідеально. У мене той, який є. І відправляємо до холодильнику на декілька годин. Дістаємо через декілька годин з холодильнику наш паштет, мажемо на улюблений хлібчик і кайфуємо. Це реально дуже смачний, дуже ніжний грибний паштет. Всім рекомендую, не пожалкуєте. Дякую всім за увагу. До зустрічі у наступних відео.